Хто вас кохає? Нікого не загадуйте, думайте тільки про себе. І давайте спочатку дізнаємося, хто у нас ви. Людина, яка зараз бачить перед собою якісь нові шляхи і вже вирішила, що вона буде робити далі. Ви зараз е, е, знаєте точно, куди вам крокувати. Ви бачите свою мету, ви бачите ресурси, які у вас є. Взагалі людина дуже цілеспрямована, енергійна, жвава і, і, скоріш за все, дуже добре вмієте комунікувати з іншими людьми. Така, знаєте, птаха-говорун, птаха, яка вміє забалакувати будь-кого і переконувати у тому, що саме так потрібно робити. Тобто ви легко знаходите потрібні аргументи і вмієте мотивувати людей на те, щоб вони робили те, що ви хочете, щоб вони робили. Добре, то у кого ж до вас є кохання? Хто палає до вас коханням, але, може, поки що не визнав це? Хто палає, ну, як я кажу, так воно <laughs> зараз і показує. А, дивіться, людина, яка про вас дуже багато фантазує, мріє і уявляє е, різні ситуації з вами. Людина, яка не хоче вас втрачати, як, для якої ви являєте собою певну цінність, таку дорогоцінну, дорогоцінну людину, і людина, яка вважає вас королевою пентаклів, тобто жінкою, яка дуже цінна, ресурсна, знає собі ціну і не хоче розмінюватися на якісь дрібниці. Людина, з якою ви зараз на відстані, і, можливо, ця відстань у кілометрах вимірюється, а не тільки у якихось таких метафізичних уявленнях. Це може бути іноземець, до речі, з яким у вас листування є. Людина, яка дуже багато про вас думає і хоче е, вирішити якесь питання, відчуває до вас такий шалений потяг, бо е, ви для неї як споріднена душа, е, є довіра до вас велика, не хоче показуватися сам. В чомусь він зараз коливається, не може ніяк прийняти якесь рішення. Хочу побачити, хто це. І карти, а, ну, нарешті вийшов король Пентаклів. Дивіться, вийшов король Пентаклів і каже, що ви зараз до нього якось холодно відноситеся, але він хотів би примирення з вами. Людина, з якою ви зараз мало спілкуєтеся, можливо, з земного знаку зодіаку, дуже такий системний, стабільний, орієнтований на гроші, на матеріальні блага в цьому світі. Ну і щось між вами зараз не заладилось, бо ви від нього трохи відсахнулися, і він хоче якось підлизатися під, до вас і знайти якісь слова, які вас розтоплять.